Привіт! Вітаю тебе у своєму просторі. Трішечки розповім про себе і нагадаю. Мене звати Ірина, я нутриціолог, мама трьох прекрасних дочок. Я пройшла великий шлях змін, схудла, відновила енергію, повернула собі впевненість, подолала свої страхи. Але чесно скажу, піком моїх всіх труднощів була саме осінь. Саме тоді я відчувала постійну втому, дратівливість, навіть ознаки депресії у мене були. Тому дні у нас стають коротшими, сонця майже немає і постійно тягне на солодке або булочки, щось жирненьке. І ось згадую, саме в той період, знаєш, я полюбляла з'їсти таку смачну булку з маселком, та й так його побільше, і зверху ще ковбаски. Тоді я намагалася рятуватися, але насправді від цього ставало ще гірше, аж поки я не зрозуміла, що потрібно змінювати своє харчування і ставлення взагалі до продуктів. Тож сьогодні хочу поділитися простими принципами, як харчуватися восени, щоб мати більше енергії, легкості й хорошого настрою. І основою, на мою думку, є тепла їжа. Нашому тілу потрібно більше тепла зсередини. Ось тому переходимо на більші такі салати з овочів приготовлені в теплому вигляді, аніж в сирому. І, звісно, це можуть бути супчики, пюре з гарбуза, брокколі, чи сочевиця, запечене м'ясо, риба з овочами. Це все ситно і це все зігріває. Тож, давай далі. І осінню є безліч продуктів, які несуть користь. Отже, осінь – це подарунок для організму. Яблука, груші, сливи, гарбуз, буряк, брокколі, капуста. Я навіть зробила собі такий маленький ритуал ввечері. Я чай замінила в той період на печене яблуко з корицею. І, знаєте, це була та сама солодкість, але без важкості і з відчуттям затишку і спогадів з дитинства. Часто восени ми стаємо більш дратівливими. Це не лише психологія, а й нестача білка і жирів, звісно, для нервової системи. Тому додавайте рибу, яйця, бобові, горіхи. І Коли я вела ці продукти регулярно, я реально відчула, що у мене, що у мене менше перепадів з настроєм. Звісно, восени менше сонця, а це дорівнює менше вітаміну Д. І це впливає і на імунітет, і на відчуття радості. І я зробила для себе правило: хоча б двадцять хвилин в день виходити на вулицю на прогулянку, навіть якщо похмуро. А ще частіше готувала страви зі скумбрії, додавала гарбузове насіння, яйця. Це прості такі речі, які дійсно працюють. І осіння солодка пастка. Це знайомо всім. Втома плюс голод дорівнює чай, а до чаю печиво, щось солоденьке, щось смачненьке. Колись я так і робила, а потім почувалася ще гірше. І рішення цьому, звісно, є. Солодке може бути, але контрольовано. Замість шоколадки ввечері я брала яблуко з горіхами, сухофрукти чи йогурт з фруктами. І, знаєте, я знаю дуже класні такі домашні цукерки, як зробити, тому поділюсь з вами цим швидким рецептом. Фіники, горішки, трішки меду, все добренько так перемішали, зробили кульки і на годинку в холодильник. Все, готово, їжте, насолоджуйтесь. Ось, тому від цукру не варто відмовлятись, його можна замінити. Осінь – це про затишок. І їжа тут може бути вашою підтримкою. Той самий гарбузовий суп, печені яблука, хумус чи теплий трав'яний чай з корицею. Це наче прості речі, але вони знижують рівень стресу і дарують відчуття турботи про себе. Отже, якщо коротко, то тепла їжа, сезонні продукти, білки й омега три, підтримка вітаміну Д і менше швидкого цукру. Ці прості кроки вже можуть змінити вашу осінь, і це точно перевірено. А тепер хочу розповісти вам більше про те, що я створила саме для таких осінніх моментів. І це марафон на двадцять один день. Трішки розповім вам, чому саме двадцять один день? Бо цього часу достатньо, щоб запустити нові звички і побачити результат. Більше енергії, легкість після їжі, менше тяги до солодкого, і щоб війти в осінь з енергією і без депресії.
Що ви отримаєте в результаті? Звісно, це буде рекомендоване меню з рецептами на двадцять один день, базові рекомендації, все у зручному форматі для перегляду і чат підтримку. Цей марафон для жінок, які втомилися думати щодня, що приготувати. Для жінок, які хочуть схуднути, але не знають, з чого почати, або вже перепробували все і нічого не працює. Для тих, хто відчуває втому після їжі, має зриви ввечері, тягне на солодке та погіршується самопочуття. Для тих, хто хоче готувати для всієї сім'ї смачно і корисно. І, звісно, для мам, які застрягли в рутині і хочуть трішки розвіятись. Результати після марафону, звісно, це ви отримаєте базу нових рецептів, навчитесь планувати своє харчування, зрозумієте, які продукти вам підходять, відчува-, відчуєте ту легкість після їжі і більше енергії. І бонусом, звісно, це мінус зайві кілограми. Я створила цей марафон для жінок, які хочуть реальних змін, але без дієт, змінивши своє харчування. Якщо вам це відгукується, пишіть мені в Інстаграм, щоб дізнатися деталі і забронювати своє місце. Група буде маленька, кількість місць обмежена.